Один народився рабом, інший став найнебезпечнішим вбивцею з мечем у руках. Але вони обидва відкрили один і той самий секрет абсолютного контролю над реальністю, який сьогодні рятує мільйони. Друже, ми разом витісняємо ворожий контент з Ютубу. Прямо зараз постав вподобайку цьому відео, напиши коментар і підпишись на канал. Це допоможе просувати українське. Дякую. А тепер до справи. У світі, де хаос часто здається верховним правителем, дві історичні постаті стоять як маяки самовладання та контролю. Міямото Мусаші – легендарний самурай, відомий своїм рекордом без поразок у дуелях та авторством книги «П'яти кілець». Та Епіктет – стародавній філософ-стоїк, який, народившись рабом, піднявся, щоб стати одним із найвпливовіших мислителів свого часу. На перший погляд, майстер меча з феодальної Японії та грецький філософ, що колись був рабом, можуть здаватися світами, далекими один від одного. Проте, коли ми заглиблюємося в їхнє вчення, ми виявляємо дивовижне зближення мудрості, мудрості, яка не лише допомогла їм контролювати власні життя посеред сум'яття їхніх часів, але й продовжує вести мільйони в сучасному світі. Це спонукає нас поставити провокаційне запитання. Чи можна стратегічне мислення самурая гармонійно поєднати з принципами стоїцизму, щоб сформувати єдину філософію життєвого контролю? Приєднуйся до нас у подорожі крізь час та континенти. Ми дослідимо філософії цих двох видатних особистостей і розкриємо уроки, які вони тримають для нас сьогодні в опануванні мистецтва контролю над життям. Два філософи з різних світів. Міямото Мусаші, народжений у 1584 році в Японії, був постаттю більшою за саме життя. Його шлях був шляхом невтомної відданості, майстерності, фехтування та стратегії. З дуже юного віку Мусаші став на шлях, на якому він провів понад 60 дуелей, залишаючись непереможеним усе життя. Його трактат, книга «П'яти кілець», не лише втілює суть його стратегічного розуму, а й заглиблюється в принципи, що виходять за межі поля бою. Принципи, які можуть вести нас у навігації викликами повсякденного життя. На противагу цьому, шлях Епіктета почався в зовсім іншому оточенні. Народжений у 55-му році нашої ери в Гієраполісі, сучасна Туреччина, він опинився в рабстві у Римі в юності. Попри труднощі, з якими він зіткнувся, Епіктет зміг вивчати філософію під керівництвом стоїка Музонія Руфа. Зрештою, він здобув свободу і став шанованим учителем та філософом. Його вчення, зібрані в бесідах та Енхірідіоні, фокусуються на аспектах життя, які підвладні нам, і закликають нас приймати ті, що ні.
Хоча їхні життя та контексти були кардинально різними, Мусаші та Епіктет поділяли ключові теми у своїх філософіях. Обидва наголошували на важливості дисципліни, контролю над собою та відстороненості від зовнішніх змінних, які поза нашим контролем. Саме в цих спільних принципах ми знаходимо спільну нитку, що пов'язує самурая та стоїка, нитку, що може вести нас у нашому пошуку життєвого контролю. Парадокс контролю. Майстерність Мусаші була не просто демонстрацією технічної навички, це було глибоке розуміння природи контролю. Він вірив, що справжня майстерність фехтування сягає далеко за межі фізичної техніки. Для Мусаші контроль був внутрішньою подорожжю, перш ніж він проявлявся зовні. Майстерність над своїми емоціями, думками та страхами була необхідною для контролю динаміки дуелі. Досягаючи цієї внутрішньої рівноваги, можна було ствердити контроль над самим боєм, читати рухи опонента і коригувати свою стратегію в реальному часі. Епіктет, з іншого боку, представив разюче схожу, але відмінну філософію контролю, те, що він називав дихотомією контролю. Згідно з Епіктетом, життя підносить нам речі, які ми можемо контролювати, і речі, які ми не можемо контролювати, які не можемо. Наші власні переконання, судження та дії знаходяться під нашим контролем. Проте зовнішні події, поведінка інших людей, результати наших зусиль знаходяться поза нашою досяжністю. Глибоко розуміючи цей поділ і фокусуючись виключно на тому, на що ми можемо впливати, ми можемо зберігати незворушність і ефективно контролювати те, як ми взаємодіємо з непідконтрольними аспектами життя. Цікаво, що хоча одна філософія народилася на полях битв феодальної Японії, а інша в залах римського стоїцизму, вони сходяться на схожому парадоксі. Щоб контролювати життя, ми повинні спершу контролювати себе, відпускаючи ілюзію, що ми можемо контролювати все інше. Злиття філософій. Поле бою для Мусаші було не просто фізичним простором, а відображенням внутрішньої боротьби, яку проходить кожен у повсякденному житті. Дуелі віддзеркалювали внутрішні конфлікти, з якими ми всі стикаємося: страх проти мужності, імпульсивність проти стриманості, хаос проти порядку. Стратегії Мусаші були не лише технічними вказівками для фехтування, а й метафоричними уроками про управління внутрішніми конфліктами. Боротьба, в яку Епіктет також заглиблювався. Епіктет хоч ніколи не був воїном у буквальному сенсі, вів свої власні битви проти мінливості життя. Його філософія фокусувалася на протистоянні нашим внутрішнім конфліктам, кидаючи виклик нашим переконанням, судженням та реакціям на світ навколо нас. Епіктет вірив, що наші найзначніші битви ведуться в розумі, і що справжній контроль походить від дисциплінованого внутрішнього башчі quote тонл о як. Тож, що стається, коли ми поєднуємо філософські ідеї Епіктета зі стратегічним мисленням Мусаші? Ми отримуємо стоїчного самурая, концептуальну фігуру, що втілює принципи стоїчної філософії, володіючи при цьому дисципліною, усвідомленістю та стратегічним мисленням самурая. Це злиття не просто веде до кращого контролю над життям, воно культивує гармонійне існування, що балансує амбіції з прийняттям, стратегію зі спокоєм. Стоїчний самурай заземлений, але адаптивний, сфокусований, але відкритий, дисциплінований, але співчутливий. Вони розуміють різницю між тим, що під їхнім контролем, і тим, що ні. Але вони також визнають важливість майстерності над своїми власними діями, реакціями та стратегіями. Це баланс, який дозволяє їм рухатися світом із метою, мудрістю і, зрештою, контролем. Практичне застосування. У сьогоднішньому швидкісному світі ми часто боремося з такими викликами, як тривога, надмірне планування та ілюзія контролю. Гонитва за контролем над кожним аспектом нашого життя іронічно призводить до відчуття ще більшої втрати контролю. Ми знаходимо себе перевантаженими рішеннями, постійно стурбованими майбутнім і безпорадними, коли все йде не за планом. Мусаші та Епіктет, хоч і з різних світів та часів, пропонують позачасові рішення для цих сучасних викликів. Стратегічне мислення Мусаші допомагає нам підходити до проблем із ясним, сфокусованим розумом. Тоді як стоїчні принципи Епіктета нагадують нам фокусуватися на тому, що ми можемо контролювати, і відпускати те, чого не можемо. Дієві кроки. Усвідомлена рефлексія. Починай кожен день із моменту роздумів. Запитай себе, що сьогодні під моїм контролем, а що ні. Ця проста вправа, натхненна дихотомією контролю Епіктета, допомагає задати позитивний тон на день і тримає тебе заземленим. Стратегічне планування, натхненне стратегічним підходом Мусаші до битв. Виділяй час щотижня, щоб стратегічно спланувати свої майбутні виклики, визнач потенційні перешкоди і розроби план, як їх пройти. Ця вправа допомагає підходити до викликів із проактивним мисленням, а не реактивним.
Щоденна практика. Мусаші вірив у силу невтомної практики для досягнення майстерності. Так само щоденна практика стоїчних вправ, таких як ведення щоденника або медитація, може допомогти виховати дисциплінований розум і контрольовану реакцію на життєві виклики. Прийняття та адаптація. Зіткнувшись із несподіваними викликами, нагадай собі слова Епіктета. Ми не можемо обирати наші зовнішні обставини, але ми завжди можемо обирати, як на них реагувати. Практикуй прийняття ситуації та адаптуй свою стратегію відповідно. Стійкість перед обличчям незгод. І Мусаші, і Епіктет стикалися зі значними незгодами у своїх життях. Мусаші в небезпечному світі самураїв, а Епіктет у суворому житті рабства, а пізніше як вигнаний філософ. Попри ці виклики, вони обидва розвинули філософії, що наголошували на стійкості та контролі над своїми реакціями. Стійкість – це здатність відновлюватися після невдач і добре адаптуватися до змін. Вона включає перенесення складних ситуацій, зберігаючи при цьому позитивний погляд і відчуття контролю. Культивація стійкості. Зміни свою перспективу. Епіктет вчив, що нас турбують не самі події, а наша інтерпретація їх. Практикуй переформатування негативних думок у більш позитивні або нейтральні. Наприклад, замість того, щоб думати «п'янич quote удоуагят ящ», спробуй HTM quote 2 PO. Розвивай мислення зростання. Мусаші вірив у силу безперервного вдосконалення та навчання. Виховуй мислення зростання, розглядаючи виклики як можливості вчитися і рости, а не як загрози. Практикуй вдячність. Регулярна практика вдячності може допомогти змістити фокус із того, чого, як тобі здається, бракує, або що є негативним, на те, що є в достатку і позитивним. Виділяй час щодня, щоб перерахувати речі, за які ти вдячний. Будуй мережу підтримки. Мати сильну мережу підтримки критично важливо для стійкості. Підтримуй здорові стосунки з друзями та родиною і шукай підтримки, коли це потрібно. Дбай про своє фізичне здоров'я. Фізичне благополуччя тісно пов'язане з ментальною стійкістю. Регулярні тренування, достатній сон і здорова дієта є необхідними для побудови стійкості, опанування життєвої дуелі. На різноманітних ландшафтах життя, де ми дуелюємо із зовнішніми обставинами та внутрішніми конфліктами, вчення Мусаші та Епіктета слугують нам мечем і щитом. Мусаші, майстер меча, вчить нас важливості дисципліни, стратегії та майстерності над своєю технікою та емоціями. З іншого боку, Епіктет, філософ-стоїк, наголошує на необхідності фокусуватися на тому, що під нашим контролем, приймати те, що ні, та культивувати стійке мислення.
Разом вони забезпечують всебічну систему для навігації складнощами життя. Приймаючи гібридну філософію, що поєднує дисципліну самурая та фокус стоїка на контролі, ми можемо підходити до життя як до дуелі, яку можна опанувати, а не як до битви, що перемагає нас. Розмірковуючи над уроками цих двох великих мислителів, давай пообіцяємо впроваджувати їхні вчення в наше щоденне життя. Практикуй фокусування на тому, що під твоїм контролем. Підходь до кожної ситуації з дисциплінованим і стратегічним мисленням. Роблячи так, ми можемо побудувати життя, яке не просто терпиться, а опановується. Шлях до майстерності – це безперервний процес. І, як одного разу сказав Мусаші, шлях у тренуванні. Давай приймемо цю подорож із відкритим серцем і стійким розумом, озброєні мудрістю минулого, щоб завоювати виклики сьогодення. Підписуйся на канал і вмикай сповіщення. До зустрічі!